Добрий день! Ви на каналі «Квартири у Великому місті». Моє ім'я Семен, я експерт з нерухомості агентства The Capital. Сьогодні я покажу вам двокімнатну квартиру з ремонтом, яка пропонується на продаж в житловому комплексі Jack House. Тож не будемо втрачати час, підіймаємось на 14-й поверх і я вам покажу вашу майбутню квартиру.
I feel you running through my bones. Maybe I'm just a dead man walking.
Перевагою цієї квартири є функціональне планування. Квартира має площу 103 квадратних метри та складається з просторої великої кухні-вітальні, двох спалень, одна з яких майстер-спальня, додаткового санвузла, гардеробу та шикарного балкону. Ми зараз з вами знаходимося в передпокої. Ліворуч від мене дві спальних кімнати, праворуч велика вбудована шафа для вашого верхнього одягу та взуття, а також тут сховані електричний бойлер, фільтр для води. Тут у нас пральна та сушильні машини, а також ванна кімната. А зараз більш детально пропоную ознайомитись з кухнею вітальнею. Ця кухня дійсно простора, і мені подобається, що окрім штучного освітлення в квартиру попадають сонячні промені з панорамних вікон, що дозволяє готувати з комфортом, а допоможе вам в цьому сучасна вбудована техніка. Окрім мікрохвильової печі та духової шафи, встановлена кавомашина, а також встановлений вмісткий холодильник та велика посудомийна машина. Особливістю цієї кухні є функціональна індукційна варильна поверхня, яка відокремлена і знаходиться на острові, що дозволяє вам під час приготування їжі спілкуватися зі своїми друзями або просто дивитись телевізор. Зона відпочинку являє собою власний домашній кінотеатр. Тут встановлений диван, який ви можете розкласти за своїм власним побажанням, а біокамін зробить ваш вечір ще більш затишним. З кухні-вітальні ви потрапляєте на ваш власний чудовий, шикарний балкон з панорамним видом на весь Київ. З цього балкону ви можете потрапити до кожної зі своїх кімнат. А розпочнемо ми з першої спальні. Мені подобається кольорова гамма цієї кімнати, що сприяє відпочинку, а також мені подобається це м'яке світло. Наразі тут встановлено двоспальне ліжко, але за потреби ви можете переобладнати цю кімнату під дитячу або під ваш кабінет. А зараз я хочу вам показати майстер-бедрум.
Ось ми завітали до вашої власної майстер-спальні, яка також виконана в світлих та темних тонах. Як в попередній кімнаті, м'яке та зоноване освітлення, а також новий сучасний телевізор. І авжеж свої власні речі ви зможете вмістити в великій просторній гардеробній, яка знаходиться біля вашої власної душової кімнати.
It's the blood on your hands, baby. Or am I the one bleeding? Am I the one bleeding for you?
Завершуючи огляд квартири, хочу додати, що, по-перше, квартира знаходиться в сучасному житловому комплексі, на території якого є величезна тераса, спа-комплекс, багаторівневий паркінг, цілодобова охорона та консьєрж-сервіс. По-друге, в квартирі зроблений якісний дизайнерський ремонт, і тут є все для вашого комфортного проживання. Я впевнений, що життя в цій квартирі стане для вас задоволенням, тому не втрачайте час, записуйтесь на перегляд цієї квартири за посиланням в описі або дзвоніть по номеру телефону. Дякую, що подивились це відео до кінця, ставте лайки та побачимось на перегляді цієї квартири.
Bang, bang, it's the blood on your hands, baby. Or am I the one bleeding? Am I the one bleeding for you?